Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Бажаю здоров'я всім, дуже радий, що сьогодні ми маємо знову з вами зустріч. І хочу нагадати, що цей канал називається «Духовні сили України». Він створений для того, щоб надавати підтримку людям і зміцнювати їхнє життя, допомагаючи проходити такі обставини, в яких на сьогоднішній день люди знаходяться. І я вірю, що дійсно це відбувається, ми маємо цю підтримку. Хочу почати з одного дуже потужного місця Святого Письма. Це перше послання до Солунян, 3 розділ, з 2 по 3 вірш. І отут якраз апостол Павло, він проговорює щось подібне. І він каже: ми послали Тимофія, нашого брата і товариша в праці Божій, у проголошенні доброї звістки про Христа. І дивіться, він говорить, ми послали його, щоб зміцнити вас і підбадьорити в вашій вірі, щоб ніхто не похитнувся через ці труднощі, які маємо ми зараз. І, друзі, так само, як апостол Павло послав свого помічника Тимофія до певної групи людей, щоб їх зміцнив Тимофій, підтримав, щоб люди не похитнулися в тих труднощах, через які вони проходили на той час. Так само ми маємо цей канал, який називається «Духовні сили України». І, як написано, він створений також для того, щоб зміцнити вас, для того, щоб підбадьорити вас в вашій вірі, щоб ніхто не похитнувся навіть, не те, що не зламався, а щоб ніхто не похитнувся через ці труднощі, які ми маємо зараз. І нагадую, що в такі часи, як зараз, ми можемо мати справжню підтримку саме через слухання і прийняття Божого Слова. Це найпотужніша підтримка, тому що Слово Боже, воно гарантує те, про що воно говорить. Ми вже багато разів чули з вами, що Бог не людина, щоб обманювати. Бог, якщо щось проголошує, то це дійсно так. Тому, друзі, дуже важливо рухатися в цьому напрямку. І давайте подивимося, що обіцяє Бог. Перше послання до Коринтян, 10 розділ, 13 вірш. Це дуже потужне місце Святого Письма, яке якраз буде зміцнювати і давати надію нам. І от подивіться, Бог говорить до людей, і Він каже, вас спіткали ті ж самі спокуси, котрі зазнають усі люди. Тобто ми не особливі. Знаєте, і у нас не особливі страждання. Знаєте, коли люди кажуть, ні, ну те, що у вас, та то дрібниці, але от в моєму житті оце проблема. Ні, Боже Слово стверджує, що всі люди, вони проходять подібні ситуації. І дивіться, далі головне, про що Бог хоче сказати. Дивіться, та Бог вірний, друзі. Я хочу сказати, та Бог вірний. Ось на чому треба зосередитися. Не на спокусах, не на труднощах, а на тому, що посеред цих труднощів і спокус є вірний Бог. І дивіться, який не допустить, щоб ви спокушалися більше, ніж можете витримати. Разом із спокусою Він дасть і полегшення, щоб ви змогли подолати її. Ви бачите, друзі, нам не треба приймати людські думки, які говорять, все, я більше не можу, я не можу витримувати. Коли ми такі речі стверджуємо і проголошуємо, ми відрізаємо себе від Божої підтримки. Але коли ми знаємо Боже Слово, яке нам щось обіцяє, а воно обіцяє, що наш Бог вірний. І коли ми проходимо через такі часи, Він обов'язково підтримає. І Він не дасть нам яких-то випробувань більше, ніж ми б могли винести. Якщо вам може так здаватися, це просто вам здається, тому що Слово Боже вірне. І от, пам'ятаєте, я вже не один раз говорив, коли я починав служіння, я був зовсім-зовсім молодим хлопцем, і люди запитували мене. І вони казали, як ви такий молодий, і ви живете з Богом? А я дивився на них, і я казав їм, друзі, а як ви живете в цьому безумному, жорсткому світі без Бога? Як ви проходите обставини? Як ви перемагаєте труднощі без Бога? Оце питання. Тому, друзі, дійсно, це дуже важливо фокусуватися на тому, що говорить Бог, а не на тому, що нам говорять наші емоції. І в більшій мірі також треба тримати емоції в руках, не дозволяти їм керувати нами. Давид одного разу сказав: «Господь мій пастир». Друзі, не емоції наш пастир, не обставини наш пастир, не труднощі чи якісь ще ситуації є нашим пастирем. Друзі, Господь наш пастир. І Він говорить і стверджує: я вірний, я не допущу того, щоб ти прийняв щось більше твоїх сил. Я буду давати тобі спроможність проходити через ці обставини. Давайте ще подивимося один з перекладів цього місця, тому що це розширить наше бачення. Знову читаємо 1 Коринтян, 10 розділ, 13 вірш. І от знову Слово Боже стверджує: вас не спіткало жодне випробування, яке б не було людським. Але вірний Бог, який не дозволить вам бути випробованими понад те, що ви можете витримати. А разом із випробуванням підготував і шлях до виходу цих випробувань, щоб ви могли витримати. І ще один переклад. Дивіться, він говорить так: пам'ятайте, дуже потужно, пам'ятайте. Це треба пам'ятати, друзі. Це треба тримати в фокусі. Пам'ятайте, жодне з випробувань, які вас спіткали, не є недоланними. Ніколи не кажіть, ні, оце я не подолаю. Подивіться, що Бог каже. І Боже Слово. Боже Слово говорить, пам'ятайте, жодне з випробувань, які вас спіткали, не є неподоланними. І далі, знову, Бог вірний, Він ніколи не дозволить, щоб ви зазнали випробування понад силу. При кожному випробуванні дасть вихід. Це обіцянка Бога.
при кожному випробуванні дасть і вихід, зробивши вас здатними його витримати. Алелюя! Знаєте, хочеться зупинитися і подумати про це. Тому що таких гарантій жодна людина не може дати. Але ці гарантії дає нам Боже Слово. Отже, тут ключові слова, які нам треба, можливо, навіть і виписати. Подивіться, да, якщо от ми в трьох перекладах прочитали це місце Святого Письма, і давайте, знаєте, випишемо ці ключові слова. І перше, сказано, пам'ятайте. Що треба пам'ятати? Бог вірний. Далі, в чому Він вірний? Він вірний в тому, що Він не дозволить вам і мені бути випробовуваними понад те, що ви можете витримати. Що нам ще треба пам'ятати? Він дасть і полегшення, щоб ви змогли вистояти і подолати спокусу. І ще, що нам треба пам'ятати? Він підготував і шлях для виходу. Алелюя! Він підготував шлях. Є дійсно вихід з цієї ситуації, в якій би ви не знаходилися. Але при умові того, що дійсно ви живете з Богом, при умові того, що Він дійсно ваш Бог, якому ви дозволили діяти в вашому житті, тоді це слово для вас. Отже, Слову Божому треба вірити. І також, друзі, ще дуже важливо, Слово Боже треба проголошувати. Воно не дано тільки для того, щоб ми брали його в свій розум. І це вже гарно, якщо ви наповнюєте своє мислення Словом Божим, і Слово Боже формує ваше мислення. Але дуже важливо, щоб не тільки Слово було в розумі, а щоб Слово Боже було в ваших устах. І ви проголошували не те, що вам кажуть ваші емоції, що вам кажуть ситуації і обставини, а треба проголошувати те, що говорить Бог. Тому почніть говорити з вірою, проговорювати і казати: я пам'ятаю, мій Бог вірний.
Я пам'ятаю, Він не дозволить мені бути випробовуваним понад те, що я можу витримати. Говоріть це. Мій Бог дає мені полегшення, коли я проходжу складні ситуації. Він контролює, щоб в моє життя не прийшло більше навантаження, яке б могло зруйнувати моє життя. І проголошуйте далі. Мій Бог підготував шлях для виходу. І я іду до виходу з цих випробувань. Коли ми робимо так, ми робимо дійсно на основі вказівок Божих. Апостол Павло говорив в одному місці, він казав: я вірував і говорив. І, друзі, те, що ви говорите, це те, в що ви вірите. Якщо ви говорите, з ваших уст виходять слова: все, я більше не можу, я більше не можу цього витримувати. Знаєте, про що це говорить? Це свідчить про те, що ви чи не знаєте про Боже Слово, чи ви не маєте стосунків з Богом, чи ви просто дозволили емоціям, обставинам бути вашим пастирем. Поверніться до істинного пастиря. Поверніться до істинного Слова Божого, яке говорить правильно. І ще, друзі, знаєте, перше послання до Солунян треба не тільки говорити собі, треба не тільки вкладати Слово Боже в свій розум і в свої уста. Перше послання до Солунян 4:18 говорить так: «Тож, втішайте, підбадьорюйте одне одного цими словами». Тобто, коли ви бачите поруч з собою людину, яка втомилася і, можливо, знаєте, вона починає говорити: все, я більше не можу, я втомився. І деякі навіть говорять, мені вже байдуже, що буде. Підбадьорюйте їх, як написано, втішайте їх. Якими словами? Оцими словами. Підійдіть до людини і скажіть: послухай, брат, послухай, сестра, послухай, сусід, послухай, дружина чи чоловік. Бог вірний. Бог вірний. Він не допустить, щоб ти був перевантаженим і зруйнованим. Говоріть ці слова. У Бога є вихід. У Бога є майбутнє. Немає сумніву, у тебе є майбутнє. І от, друзі, коли ми діємо так, як говорить Слово Боже, ми, як суспільство, зможемо пройти через це. Тому що долиною, пам'ятаєте, як Давид говорив, що коли я проходжу долину смертної темряви, в долині не треба залишатися. Отаку долину смертної темряви треба проходити. І що нам допоможе? Правильне мислення, правильні ваші і мої слова, і також підбадьорення інших. Псалом 33, 20 вірш і 23. І ще прийміть, знаєте, наостанок дійсно Слово Боже, яке говорить: багато лих і скорбот у праведного, та від усіх врятує його Господь. Ви чуєте? Так, багато лих, багато скорбот. Так, інколи буває багато проблем. Але у нас є гарантія Божого Слова. І Боже Слово говорить, від усіх них врятує нас Господь. Далі написано, визволяє Господь душі слуг своїх, і не буде засуджений жоден із тих, хто надію на нього покладає. Інший переклад говорить, Господь визволяє душу своїх слуг, і ніхто з тих, хто на нього надіється, не загине. Ніхто. Ви чуєте, друзі? Ніхто з тих, хто на Бога надіється, по-справжньому не загине. Тому прийміть, друзі, сьогодні це зміцнення, прийміть це підбадьорення і несіть його в життя інших. І разом ми пройдемо через ці обставини, і ми будемо бачити гарне життя. Тому що Бог той, хто закінчує війни, і Бог той, хто повертає суспільство до мирного життя. Я хочу на останок помолитися за кожного з вас, щоб дійсно це слово розчинилося в ваших серцях, щоб воно стало частиною вашого мислення, частиною вашого сповідання і частиною того, що ви будете передавати іншим людям. Боже, я дякую Тобі за такі важливі обіцянки. Ми дякуємо Тобі разом за те, що ми можемо стояти на цьому слові, як на твердому фундаменті. Дякуємо Тобі. Ми приймаємо це слово і молимося, нехай це слово розчиниться в наших серцях, розчиниться в нашому мисленні. І дійсно з нього буде звільнена сила, сила тієї підтримки, того зміцнення, того підбадьорення і, саме головне, допомога і вихід з цього в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляю вас, тримайтеся, ми йдемо далі. І вихід є.